Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Хочу усіх привітати з прийдешніми святами, побажати вам добра, миру та радості. А я в магазині Аврора покажу вам, що цікавенького знайшла на полицях. Приємного перегляду! Подушка для сну, наповнювач еластична піна, чохол, мікрофібра стьобана, розмір 40 на 60, 149 гривень. Така ще подушка кращої якості 50 на 70, синтетичне силіконізоване волокно вищого гатунку, мікрофібра стьобана, чохол, вага виробу 700 грамів. Ціна подушки 349. Така подушка на стілець з зав'язками, зав'язки з двох сторін 40 на 40, 100% поліестер 109. У чорному кольорі зав'язки уже з чотирьох сторін. Ціна 99. Комплект постільної білизни двоспальний, гіпоалергенний, пропускає повітря, тримає колір, тканина полікотон. Ціна набору 599. Подушка декоративна 88, 40 на 40. Рюкзак туристичний у трьох відтінках, ціна 399. Такий ще є рюкзак універсальний, має також декілька відділень всередині і одне велике, ціна 349. Мочалки для тіла 3 штуки 99. Мочалка масажна кругла 39. Дитяча з тваринкою 55. Сітка сумка шопер 49. Сумка господарська складна, одне відділення на змійці 49. Дзеркало настінне, рама у двох відтінках 599, 127 на 35 см. Адвент-календар, набір косметики. У пакуванні гель для брів, чорний лайнер для очей, туш, бальзам, губна помада, тіні, тіні для повік, чорний олівець. Ціна 399 гривень. Дитячий манеж 149, 90 на 45. Льодянка пластикова, кольори в асортименті 99. Іграшка для снігу 59. Дзеркало пластикове з підставкою одностороннє, має LED-підсвітку і різні режими регулювання світла 199 гривень. Таке ще є маленьке кишенькове також зі світлом 199.
Шкатулка для зберігання прикрас 119, два кольори. Ще ось таке дзеркальце знайшла, також кишенькове з LED-підсвіткою, заряджається від USB 169. Бігуді з зажимами для волосся 69. Обруч декорований перлинками 39. Такі ще є тканинні у кольорах по 19. Заколка-затискач у двох відтінках 22 гривні. М'які заколки для волосся 19. Крабик металевий 39. Набір заколок 3 штуки 44 гривні. Такий крабик кольоровий. Ціна 77. Бігуді для волосся 77 гривень, 6 штук. Пляшечка для нанесення фарби 34. Набір для фарбування волосся 4 предмети 49. Сама кісточка 11. Іграшка м'яка антистрес квіш лапка 64. Тут 4 лапки маленькі докупи, ціна 84 гривні. Сумка-рюкзак молодіжна, два великих відділення та одне менше на блискавці. Ціна 249 гривень. Ось така молодіжна сумка, також в одному кольорі, довгий ремінець, защіпається на кнопки 199. По 229 сумки кольорові, синя, зелена та червона. Окуляри для зору у пластиковій оправі 77, 49, такий також 49. Чоловічий гаманець коричневого відтінку, ціна 99. 12. Обкладинка для ID-картки. Сумка для ноутбука 77 гривень. Така сумка текстильна чоловіча, два відділення має і одне ще ззаді. Ціна 169 гривень. Дзвінок дверний з батарейкою, вона входить в комплекті, ціна 229. Годинник настінний 199, такий більший 229. Нічник зірочка на батарейках 59. Лампа настільна пластикова LED на батарейках. Ціна 199. Світильник кемпінговий, LED-підсвітка акумуляторний 549 на 8 Вт. В максимальній яскравості час роботи від акумулятора складає 1,5 години.
Ліхтар портативний, LED-підсвітка акумуляторний 399, потужність 1,5 Вт. Має 6 місяців гарантії. Також ближнє світло, дальнє та бокове. Лампа кемпінгова Луно, зручний перемикач, універсальний гачок, літієва батарея. Ціна 149 гривень. Набір світильників LED-підсвітка на батарейках з пультом. Ціна набору 349 гривень. Годинник настільний цифровий LED-підсвітка 229 на батарейках. Ручний ліхтарик Луно. Час активного світіння від 1 до 3 годин. В комплекті ліхтарик та USB кабель. Ціна 149 гривень. Ліхтарик ручний LED-підсвітка акумуляторний 99. Лінійний світильник Євросвітло. Гарантія 12 місяців. Кабель з вилкою 1,5 метри. Ціна 149 гривень. 18 ватний. Дякую усім за перегляд. Бажаю вам всього самого доброго та смачної куті.